Також сьогодні хочу вам нагадати, кому потрібно до першого серпня подати заяву на виплату. Пам'ятаєте, я розповідала про разову грошову допомогу до Дня Незалежності нашої країни. Зможуть її отримати ветерани війни, учасники бойових дій, жертви нацистських переслідувань, ті громадяни, які мають особливі заслуги перед нашою батьківщиною. Тож, будь ласка, послухайте, кому ці кошти прийдуть автоматично, а кому потрібно звернутися в пенсійний фонд. Перше, це пенсіонери, які мають право на виплату, допомогу таку нарахують автоматично, без вашого додаткового звернення, і виплата буде проведена у серпні разом із пенсією, ви її отримуєте. Надалі військові частини, регіональні представники силових міністерств та відомств інформацію про осіб за категоріями, які мають право на виплату, подають органам пенсійного фонду цю інформацію до першого серпня. Для цього слід заповнити заяву встановленого зразка і подати її через веб-портал Пенсійного фонду України. Там є спеціальний розділ. В розділі «Заява на отримання разової грошової виплати до Дня Незалежності України». Це ви можете або ж через сервісний центр Пенсійного фонду, тобто підійти, чи почтою відправити. Кошти на виплату допомоги буде спрямовано на небюджетні рахунки військових частин, установ, організацій, де такі громадяни проходять службу. Іншим людям, які мають право на виплату, але не перебувають на обліку в органах Пенсійного фонду, як отримувачі пенсії, не проходять службу, для отримання допомоги вам потрібно звернутися до Пенсійного фонду і подати заяву довільної форми. Тобто там без спеціального зразка ви пишете в довільній формі. В такому випадку виплата буде проведена за місцем проживання ем, вашим на поточний рахунок в уповноваженому банку. Також хочу нагадати, що заяви на здійснення разової грошової виплати подаються до першого серпня, але якщо у вас такої можливості не буде, то ви можете зробити це до першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.